Привіт із мальовничого Прикарпаття. Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошуємо вас підписатися і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами гуцульські і не тільки страви. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу. Так, сьогодні у нас будуть горішки. Це смак дитинства. Якщо ви хочете поринути у світ дитинства, давайте приготуємо їх разом. От у нас такі ці горішки такі м'ягенькі, ніжні. Я люблю їх з згущенкою. Вони такі розсипчасті, дивіться, які, розсипаються просто у руках. Давайте готувати разом. Для цього нам потрібно 600 отут грам муки. Я всю не дала муку, але цей вот, тут добавлю і так. Маргарини або масла 250 грам. Ось тако ми будемо його різати, кришити сюди. Ми натерли отут каву масло. У мене масло, може маргарину. 250 грам, додаємо ще смальцю, я додаю трошки до цього. І все перетираємо в крошку, в крихту. Так, тут потерли, тепер робимо таку виїмку і сюди б'ємо яйці двоє, два яйці. І відсипаємо 200 грам цукру. І отако розтираємо цукор з яйцем. Тепер тут я маю таку чайну ложку соди і гашу оцтом.
І це замішую. Все. Так, я ще тут добавлю той цукор, бо я забула ванільний. І тепер підмішую легенько. Ось таке кісто замішуємо. Має бути дуже таке м'ягеньке, таке, таке м'ягеньке таке. Ставимо його на холод хоча б на годину. Краще навіть на ніч. Я не раз ставлю, але хоча б на годину, на холод. Отут наше відстоялося вже тісто і будемо ось так ліпити тоти. Я маю такі формочки, давні ще радянські. Я беру отако. О, отак. Розкладаю. І лише отако. Слідуючу так само. О. Робимо таку. І я собі люблю таку. І так ліпимо всі формочки. Отако. Туди файні отут такі виходять шкаралупки. Ось тут наліпили ми вже цілу бляшку і будемо випікати при 180 хвилин 10-12. Будемо отако. І лише не пересушувати до золотистого кольору. Ось так наші вже спеклися горішки. Я отак роблю. Ось вони собі вибираються. О. І тепер всі шкаралупки отакі от. Вони от як легонько виходять.
Ось такі. Ось так все повитягуємо ці формочки сюди, аби простивати. Ось скільки у нас цих є шкаралупок від горішків. Ми беремо отаку. Я начиню, я люблю начинити, аби було багато. Так, складаємо ось таку і тоді отак пальцем. О, а тепер ми обкатуємо отаку. Отаку обкатуємо у пудрі і собі складаємо уже отако горішки. Ось такі будуть горішки. Ну, всі начинимо і тоді я вам покажу. От ми вже поначинювали ці горішки, тепер ще добре їх припудримо. Ось тако, так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Ось такі вийшли у нас горішки.